Наталя Карпенко. Справжній друг. Справжній друг – це так багато. Справжній друг – це друге ти. Друга треба шанувати, як зіницю берегти. Друг – це той, хто зрозуміє, хто відчує, де болить, хто зарадити зуміє, хто плече підставить вмить. Друг – це той, хто знає міру, хто пораду добру дасть, хто тобі вселяє віру, не позаздрить, не продасть. Друг – це той, хто все пробачить, хто з тобою попри все. Друг – це той, хто серцем бачить, той, хто усмішку несе.